Сестричка выжила, выползла, а мамочка там еще на третьем этаже не достали.
С той, с той же стороны, да?
Вот. Что я могу сказать? Сестричка пострадала, выползла, а мамочка там, не знаю, жива она или нет. Больше я ничего не могу сказать. Я пришла сюда, я в другом месте живу. Сестра моя шестьдесят девятого года, ей пятьдесят четыре, а мамочке восемьдесят шесть. У нее инсульт был, она там осталась. Вот она, там стена только осталась с этой стороны, а там не знаю, что Бог даст, то и будет. Только чтобы она живая была.
Колись з людиною цією пропрацювала. Рядом столи були. Ну, я просто напилася таблеток. Це не можна видержати. Ви розумієте, всі наші колеги в шоці. Хто знає, я не знаю, що сказати. Всі написали, що вони склад Б К унічтожили. Вони унічтожають життя людей, хороших людей. Це моя колега. Її дочка прийшла до неї, бо їй було дуже погано, її скору визивали. І вона прийшла переночувати для того, щоб, ну, бути поряд з матір'ю.
І зараз невідомо, вона ось якраз
Невідомо. Знайшли документи, невідомо.
вона жила ось
У цьому під'їзді на п'ятому поверсі якраз ця углова квартира, куди, ну, як сказали, на дах попало, то вони перестали виходити на связь, і забезпокоїлася сім'я, і почали дзвонити. Я не дзвонила, я написала на вайбері, вона не відповіла. У мене немає слів висказати, що вони зробили. Я, я говорю, я вчора спілкувалася з нею, ми зустрічалися з нею. О, ну, ну, це як рідна душа, розумієте, це неможливо.
Ми тут врятували п'ять людей. І з того боку по автодрабинам спускали, по нашим, по пожежним, спускали через кровлю. Ну, зараз все менше шансів, що хтось під завалом ще живий, але ж всі заходи необхідні вживаються. Ми в найкоротший термін піднімемо плити, які обрушилися, і перепровіримо щодо наявності можливих живих людей під обрушеними конструкціями. Ну, складність, ви ж бачите, що туди важко добратися наверх, і всі конструктиви, за які можливо було б закріпитися для того, щоб на висотах проводити роботи, вони там всі рушаться, вони там всі так, знаходяться в такому нестабільному стані.